Привіт, друзі!
How's it going?
Привіт-привіт! З вами Назар на дроті з Філадельфії.
Review.
Як справи?
Today we have
<laughs> Сьогодні робимо огляд знову. І ми будемо відкривати ось цю іменно BMW-шку, третя серія від High Rev Series, Stance Hunters, компанія Street Warrior.
these are awesome. These were a donation by Lana. Check out Diecast Depot. They sell diecast and stuff like this.
Diecast Creepo – це є сторінка, де я придбав ці модельки, але на цей раз вони мені передали десь 10 різних модельок, і ці три є з тої партії.
And I think actually it's 15% to secret. It's not dollars, it's not secret, 15% off use it. So
А вони їх мені дали донатом безплатно, щоб я зробив огляд і передав ті модельки в Україну дітям, які загубили своїх батьків або на фронтовій, тато чи мама були воєнні і загубили життя на війні проти довбойобів русських, або цивільних людей, українців, які загубили життя від тих самих довбойобів русських, які розстріляли або ракетами, або бомбами, або дронами цивільні будинки і квартири.
anyway, these guys are awesome people. They donated diecast donation. I'm gonna to fighters. Sorry, it's kind of hard for me. I'm Ukrainian. Over here, and we so these orphans, fallen soldiers,
Так що ці модельки будуть передані до Львова, і там я знаю персонально волонтерів, які ті машинки передадуть іменно таким дітям.
fathers and mothers that have went served front lines, or just innocent civilians
Десь
passed away due to
від молоденьких до десь 15-18 років.
drones,
Таким. Так що, щоб ви знали, що ці модельки ми просто робимо огляд, і потім вони в Україну полетять.
stuff like that. So these are packages directly given
Вже, до речі, їх в коробку запакував і будуть скоро вже в дорозі через компанію «Міст».
We'll go.
Думаю, за 3 тижні, за місяць мають вже бути там.
Me, I'm Ukrainian.
Добре, менше з тим. Давайте відкриємо одну з них. Я не буду відкривати всі три, бо чому? То вони всі повністю такі самі, просто різні кольори.
To my home. So when someone does stuff like this,
Мені персонально та перламутрова подобається, як сиренєва.
a bunch of they like and clothing, all of that stuff gets Ukraine.
Здається, перламутрова, то purple. <laughs>
Just a bunch of my friends
Я би відкрив, але не буду цапати, бо там такий колір гарний, що всі мої відпечатки пальців будуть замазувати їх.
they have really stepped up. Really good. So, Svetlana, thank you. The rest of you, what you get from the very beginning where this is going to and who it's coming from and how these people are.
Так що відкриємо зараз цю сіру з розкраскою Мартіні і подивимося на неї, яка вона, і потім знову запакуємо, щоб виглядала гарно, і піде на корабель в Україну.
So, sorry. Thank you. I don't think we're going to open all of these. I think I'm just going to open one.
Так, значить, перша ось так виглядає.
I'm not sure which one to open.
Просто обожаю. Я думаю, що цю я піду на diecastcreepo.com і собі замовлю таку, бо ця мені <laughs> дуже сподобалась така.
So let me say what these are. This is a
Колір просто люкс. Золоті колеса і відтінок перламутровий такий,
I love Street Level. They're awesome brand, to be honest. They make some amazing high quality stuff.
як треба. Ну, мені по смаку.
This is the Revs 1/64 scale, Obviously <laughs> die-cast.
<laughs>
Look at that. So yeah,
Так, значить, а ця фірма Street, як вона, Street Weapon,
their website as well right now.
вона, на жаль, я не бачу, що там ліцензії є, але машини 100% <laughs> явно, що то BMW M3.
It's really cool.
<laughs> Так що,
It's more red. I don't know if I can on screen for you guys.
як би там не було, кльові модельки.
Burnt orange. Really nice.
Ага, ще нагадую, що
Shed a little more light.
всі ті модельки, які вони передали від diecastcreepo.com, щоб в Україну перейшли, то я їх всіх роблю огляд. Я вже зробив, здається, з двох чи з трьох.
So I
Але гляньте на мій канал, подивіться на списки і побачите всякі різні машинки.
this would get some serious measurements on it. So we're just going to leave them sealed.
Так що, слава Україні!
There's some needs to open.
Добре, <laughs> давайте будемо відкривати ось цю.
This one I'm going to open carefully, and then after I leave it, I will reseal it.
Побачимо, як там все, як нам вийде. І побачимо, чи мені вийде перезапакувати її, щоб далі виглядала гарно.
And
<laughs> Так що тримайтесь, побачимо.
all right, there we go, guys.
Так, поїхали.
How are you all doing? How's everybody's mood these days?
Ну, також в майбутнє, <laughs> якщо ви вживаєте лезвію таку чи ніж, завжди ріжте від себе, не до себе, бо я пам'ятаю, як був молодший, то я собі так файно різанув палець.
Go. Do want a little review. Check it out for myself. I want to the way.
Я різав пластилін, і в мене був скальпель. Я не знаю, де я той скальпель взяв, але мені було, може, 6-7 років.
Yes,
<laughs> І я собі прямо до кості. Ой, боже мій, які там були крики. Так що завжди пам'ятайте, ріжте від себе, не до себе.
looks. I can get this acrylic.
Так, окей. Тут трошки, так скажу, нелегко, бо я хочу, щоб та плівка тримала форму.
That oh, there we go. There we go. That'll work.
Але, бачите, якось спорались тут, вилізло все як треба.
All right. Saying it's brand new sealed, but it'll be close enough. So here we go. Martini.
Так, ну тепер набагато краще видно. Ось наша BMW E46 M3.
2500. All right.
Випуск 499, це одна з них. Не знаю, який там номер, але одна з них. <laughs>
500 in the casting.
То не значить, що їх тільки 500 різними кольорами, то 500 такого кольору, як от ви бачите.
<laughs> That company would lose some money. All right, I'm going to actually.
Потім 500 таких сиренєвих і 500 червоних, і там, здається, ще голуба є. Я не пам'ятаю, там, ну, кольорів є немало.
It's one worse.
Так, як бачите, фари чудові, такі прозорі, акрилові.
Here we go. So the grill is separate chrome little pieces.
Сама решітка передня така гарна, кромова.
With very nice On the inside, almost looks like
Колір дуже подобається, до речі, отой такий сірий.
you got some
Я так зовсім не дуже, от, якщо в реальності їздити на справжній машині, то я люблю такі матові кольори, знаєте, щоб не дуже блистіло.
livery. It's very subtle.
Я не є такий, що на показуху.
Actually, other livery, no other.
Я би краще мав кльову якусь машину, але не робити з неї. Ну, нащо мені, щоб, блін, як їду, щоб на мене всі дивились. Мені такого не треба. Ой.
It's there, it's legible. Yep.
<laughs>
The M logo.
Так.
Let's take a look at
Ну, що тут у нас ззаду? Люк сподобається, бо, як бачите, номер не для американців. Для американців би був такий, не такий широкий, як цей.
some
Американський номер більш такий квадратний. А європейський, український, вони такі от, ну, як ви самі знаєте, <laughs> такий, як у вас зараз є.
separate pieces.
Так як на цій машині. Вихлопна труба кльова.
Nice red
А бачу, що диски є за колесом.
looks like disc brakes there.
Це дуже добре.
That's calipers.
Колеса гумові, як завжди, так як має бути на такому сорту машин.
Yeah, there's little calipers there. You have a carbon fiber.
Дах чорний.
Did not mean to touch that.
<laughs> Завжди тримайте таку шматочку для окулярів, я дуже рекомендую.
Like stuff here.
Ніколи не витирайте футболкою чи якимись там шкарпетками чи трусами.
Enjoy this collector
<laughs> Купіть собі шматочку для окулярів, навіть якщо ви не носите окуляри, зайдіть до окуліста, вам то буде коштувати там 5 гривень, напевно.
This was select that rear tire. Over this freaking thing
І це буде дуже добрий investment. Тут я чуть-чуть відкручую, бо там колесо так, шина трошки так, знаєте, притиснута до тої сценки.
a little bit, like not so that
Я не хочу знімати, бо то забагато цапання.
gave it a little bit of a
Не моя машинка, так що не хочу то робити. Але трошки відкрутив, щоб, може, шини вирівняються.
imagine
Ну і все, давайте. <laughs> Оця червона. Чомусь, знаєте, от на екрані вона виглядає більш така оранжева, але насправді вона більш червона.
car.
Треба було білий баланс, трошки камеру настроїти інше.
Yes, I would just I actually might reach out to I have
А ця просто клас. <laughs>
I probably
Я думаю, точно звернусь до них. Diecastrepo.com, то Віктор, товариш мій, і його дівчина Лана.
you
Вона білоруска, така нормальна, <laughs> Не одна з тих добіків, бо вони передають, по-перше, модельки передають в Україну, а по-друге, вони Лего, всяке таке дорожче передавали, гроші передавали, одяг для молодих дітей, також цілі коробки мені давали, я то все пересилаю волонтерам в Україну.
too. The struggle.
Так що нагадую, що цей огляд і ще пару будуть
Lost the camera there.
просто огляд модельок, які в Україну полетять для дітей, які загубили батьків в війні проти москалів довбнутих. Так, все, думаю, що мені тут вийде. Я знаю, що вийде, бо я пам'ятаю. <laughs> Я це відео зняв пару днів тому. Там англійською мовою говорю.
But the review's over. <laughs> You're just watching because you're curious.
Ну, ще трошки треба там покрутити, Назар, давай.
Okay, yeah, there you go.
<laughs> Все, зараз заклею і буде нормально.
It's now put
Ще раз, я не стараюсь ховати, що то було відкрите, але все одно треба, щоб гарно було.
successfully whatever, but I think it looks the same. So there you go.
Я думаю, що вони все одно то відкриють собі, розпакують, як прийде.
Cool. All right, everybody.
Як бачите, я не дуже бавився тими машинками, так що надіюсь, що все буде окей.
Thank you for watching. Once again, Diecast Creepo. Check him out, guys. If you
<laughs> Добре, добре.
are
Окей, все, ми приїхали до кінця. Дякую, що ви зі мною провели час, подивились на модельки, на цей огляд.
very thank you guys.
І все, я буду йти.
For watching.
Тримайтесь, любіть один одного. Слава Україні, героям слава.
Слава Україні!
Па-па.
Героям.